Різдво Христове від самого початку і в усі часи – це день подарунків. Бог дарує світу свого улюбленого сина. Ангели сходять з небес, щоб подарувати народженому Ісусу пісню слави. Прості пастухи несуть до колиски Божого дитя радісні вшанування. Східні царі долають тисячі кілометрів за Віфлеємською зіркою з дарами для народженого Спасителя всіх людей. Ось і ми, починаючи з дитинства, любимо дарувати, любимо приймати подарунки. Для наших рідних, для наших близьких, для наших друзів ми готуємо різдвяну кутю, співаємо їм колядки, бажаємо, вітаємо, пригощаємо. Я пропоную всім нам у ці дні творити маленькі різдвяні дива для тих ближніх людей, яких ми, можливо, не зовсім добре знаємо. Це наші воїни, це переселенці, це дітки без батьків, це хворі і нужденні люди. Вони так потребують нашої любові і нашої уваги. Це і буде нашим найкращим подарунком для народженого Господа. Це і стане маленькою частиною великої різдвяної історії. Христос народився! Славімо Його!